Українська народна казка Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа та барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди баран. Цап на город по капусту і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко! Каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапи та барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран зачули зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть, та ідуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий, та не сміливий, а цап сміливий та не дужий Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли удвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди. Там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди аж то вовки кашу варять. А здорові молодці. Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався, а подай лишень барани. Оту вовчу голову, От барани приніс. Та не цю, подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякалися. Стали вони думати, гадати, як від тіля втікати, бо це кажуть такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, Одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати. Якби й собі від тіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та й прижену його, як собаку. Як побіг, та й той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лише я, так їх і прижену каже. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап до барана. Ох, нум, брате, скоріше ховатися, щоб нам цю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумавсь вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім, ми їх поїмо, вражі сини. Прийшли аж ті добре справлялися, уже з куреня убрались. Як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати, як стали іти і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче. От, лягай, кажуть вовки, ковтунуватому вовкові. Ти старший, та й ворожи. Як нам їх добувати, як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрежить як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати. А як закричить Подай мені ворожбита! Вовки як схватилися, так аж пил по дорозі закрутивсь. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь. Та й живуть.